Доброго дня, 3 вересня. Зараз підійду до одного сорту цікавого. Ну, як куплявся він у мене, як хотів, пізньолітній, в інтернеті вичитував, але іноді інформація в інтернеті не відповідає тим умовам, які зараз є. Застаріла, скажімо так. На днях пройшовся по пізніх грушах, тут Стрийська, там Анжеліс, Амфора, свічом, бо вже надоїло гниль підбирати. І хай буде червиве, але щоб тільки не гнило. Бо вже і до азіатів доходить плодожерка, мені сказали, там ніякі не оси, зря на них бідних напав. Просто плодожерка гадить. Я давненько вже інсектицидами не обробляв і не хочу зараз обробляти, бо вже ще трошки, пару неділь буду зривати на дозарювання. Яблунівська, вон там теж ще трошки є плодів. А буду знімати, тут в мене є груша, ліпотіка іюнська. Так от я до неї багато що прищепив, і ультрарання, трапезниця, от Бера Дюронто, такі гіганти. От дві штуки вродили, там ще в мене кілька щеп. Ну, така красуня. Значить, груша червона сенсація. Red Sensations. Тут половина врожаю залишилася. Там трошки вже перегнило, попадало. Так от, зараз її потрібно вже знімати <clears throat> на дозарювання. Кілька груш я зніму. І ну, груші, в принципі, не треба ж чекати, поки вони квашею зробляться і осипляться. <clears throat> Потрібно за деякий час знімати, і щоб вони дозарилися. Сочна м'якоть, солодка. Ну, вже не перший рік я знімаю відео про цю грушу, <clears throat> про цей сорт. От на Київщині <clears throat> вересень. От вересень у мене так, щоб груші немає у вересні. Пізніше буде талгарка і інші сорти. А так от перша половина, от мене виручає <clears throat> червона сенсація. У мене біля хати ще є там. Так що зараз кілька зніму, він полежить недільку і вже можна споживати. Ну, навіть зараз, на початок вересня, приємна, смачна, хрумка груша. Сьогодні 9 вересня. Зараз почну збирати сорт Червона сенсація на дозарювання. Я не буду чекати, поки вони тут перестигнуть і будуть осипатися і гнить. Краще зберу їх в такому Скажімо так, технічній стиглості. І вони потихеньку дозаряться. Зараз я зберу урожай, зважимо кілька плодів. І так, зараз подивимося. Це рік, яка їхня вага. Груші не маленькі, 277, 319, 314. Отакі груші. 366, 308 за 300 грам. Значить, хай полежать кілька тижнів, і потім я із іншими грушами вже буду їх разом дегустувати.